Вітаю, друзі! Мабуть, ви вже чули про те, що уряд скасовує виплати для переселенців. Нововведення запрацюють вже з 1 серпня і торкнуться значної кількості ВПО. Тож давайте розбиратися, кому, за що і коли взагалі це відбудеться. А поки підпишіться на наш канал, у нас багато корисної інформації. В уряді порахували, що програма допомоги для ВПО зараз одна з найбільших витрат з державного бюджету. Тому вирішили скоротити перелік тих переселенців, які матимуть право на допомогу. Нагадаю, що мова йде про допомогу для всіх ВПО у розмірах 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітей та для усіх інших 2 тисячі гривень. Наразі єдина умова для надання такої допомоги – це наявність статусу внутрішньопереміщеної особи. Чи є у власності такої особи якесь рухоме чи нерухоме майно, чи є робота і стабільний дохід чи ні, це взагалі ніяким чином не впливає на можливість отримати допомогу від держави. Змінами ж передбачається, що для усіх ВПО, які станом на зараз отримують допомогу, з 1 серпня 2023 року вона буде автоматично продовжена ще на 6 місяців, тобто до кінця січня 2024 року. Для цього жодних додаткових дій робити не треба і ніяких заяв подавати також не треба. До речі, серед цих ВПО є також ті, кому з 1 серпня 2023 року виплати скасують. Мова йде про тих, хто повернувся до покинутого місця проживання, перебуває за кордоном більше 30 днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. Обґрунтовані причини – це, наприклад, лікування або ж відрядження тощо. Тим, хто відбуває покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм. І тим, хто перемістився з територій, які включені до наказу Мінреінтеграції і щодо яких визначено дату завершення бойових дій або тимчасової окупації. Наприклад, для міста Києва у цьому наказі чітко прописано дату завершення бойових дій. Найцікавіше почнеться з 1 вересня 2023 року, адже саме з цієї дати умови для виплати допомоги суттєво зміняться. Навіть якщо вам автоматично продовжили виплату допомоги від держави з 1 серпня, ви можете її втратити з 1 вересня. Що для цього потрібно? Найпоширеніша підстава для втрати допомоги, якщо у період від ухвалення постанови, тобто від 15 липня 2023 року, переселенці здійснили суттєві витрати. А саме, якщо придбали новий транспортний засіб віком до 5 років. Але тут є винятки, яких ви бачите на екрані. Придбали на суму понад 100 тисяч гривень нерухоме майно, іноземну валюту, банківські метали або оплатили одноразово будь-які роботи чи послуги. Винятки знову ж таки на екрані.
Мають на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі понад 100 тисяч гривень. Та володіють житлом, де на одного члена сім'ї приходиться понад 13,65 квадратного метра площі і яке розташоване на безпечних територіях або на тих територіях з наказом Мінреінтеграції, де вже стоїть дата завершення бойових дій чи окупації. Цікавий момент. Перевірку таких відомостей Мінфін проводить станом на 1 серпня 2023 року. Тобто, якщо буквально дивитися на ці норми, виходить, що не можна робити ніяких суттєвих витрат тільки в період з 15 липня по 1 серпня, адже з усіх реєстрів дані будуть отримуватися саме станом на 1 серпня. Ну, може, це просто норма так виписана не дуже вдало, але це може бути лазеєчкою для того, щоб обхитрити систему і зберегти все ж таки виплати. Ми направили запит, тож подивимося. Також новою постановою уряду було введено і деякі нові правила. Так, по-перше, надано можливість отримувати допомогу новонародженим дітям внутрішньо переміщених осіб. По-друге, особа зможе дистанційно відмовитися від статусу внутрішньо переміщеної особи без особистого звернення до органів соціального захисту населення. Нагадую, що до цих змін скасувати довідку переселенця дистанційно, тобто за допомогою застосунку «Дія», могли тільки ті ВПО, які оформили її дистанційно. По-третє, чітко прописано, що виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам будуть здійснюватися 15 та 28 числа кожного місяця. І по-четверте, найцікавіше. Якщо раніше допомога призначалася на кожну особу і кожен переселенець отримував її на свій окремий рахунок, то з 1 серпня допомога призначатиметься на сім'ю і виплачуватиметься тільки одному члену сім'ї. Термін отримання допомоги на сім'ю також становитиме 6 місяців. Проте сума допомоги залишиться незмінною і виплачуватиметься одній особі, але із розрахунку на кожного члена сім'ї. При цьому законодавство дозволяє продовжити такі виплати ще на 6 місяців, але тільки для окремої категорії переселенців. Ну, наприклад, це можливо, якщо в сім'ї середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує 8372 гривні станом на 23 рік, або якщо у складі сім'ї є особи працездатного віку, які доглядають за дітьми до досягнення ними 6-річного віку, або ж громадяни, які мають трьох і більше дітей віком до 18 років і доглядають за ними, або, наприклад, у сім'ї є особа з інвалідністю тощо. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!